Кінець війни, повернення тимчасово окупованих територій та нові загрози для України. Переможниця битви екстрасенсів тарологиня Яна Пасинкова здивувала своїм новим передбаченням. За її словами, наша країна може так і не повернути деякі області. Що ще віщують Україні та Росії зорі та карти, що відчувають мольфари та провидці, розповім за мить. З вами новини T S N ua і я, Людмила Труфин. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Переможниця битви екстрасенсів тарологиня Яна Пасинкова вважає, що Україна не вийде на кордони тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Вона зазначила, що два регіони не повернуться до складу нашої держави. Про це вона сказала на своєму ютуб-каналі.
Дві території, дві землі, два чогось, вони вже продані, і туди вже вливаються кошти і не російські, і не українські, а третьої сторони. Тому не можна сказати, що ми вийдемо на кордони дев'яносто першого року.
Проте тарологиня зазначила, що це лише ситуація станом на сьогодні, і це не означає, що Україна їх собі не поверне в майбутньому. Водночас Яна Пасинкова шокувала ще одним передбаченням. Вона вважає, що загроза з боку Білорусі досі залишається. Проте там може змінитися важлива людина. Про це вона сказала на своєму ютуб-каналі.
Ми чекаємо не тільки обстріли, а й ще й якісь Д Р Г. Буде заміна важливої людини у Білорусі. Тут просто сидимо і чекаємо на добрі новини.
А тим часом астрологиня та тарологиня Відаюча Ірина назвала подію, після якої може закінчитися війна в Україні. Про це вона сказала на ютуб-каналі «Мій світ». Вона зазначила, що війна в Україні може закінчитися домовленостями.
Якщо раніше ми говорили, що має статися щось колосальне, щоб війна закінчилася, я зараз такого не бачу. Одна карта за іншою йде про домовленості. Війна закінчиться тоді, коли буде знайдено баланс, який вигідний одній стороні та іншій.
Ба більше, тарологиня вважає, що Путін готовий домовлятися, але водночас він шукає вигоду для себе.
Карти кажуть, він домовлятиметься. Це буде розтягнуто в часі, але в голові у нього це вже є.
Вона зазначила, що стимулювати Путіна до перемовин можуть перемоги Зе Ес У на фронті.
Він бачить, що у нас великий військовий натиск, і йде до того, що ми можемо відвоювати території. У Росії є страхи, що в них може все піти в інший бік.
Тарологиня підкреслила, що відбудеться якийсь процес, хтось збереться і вони знайдуть дуже цікавий вихід. Однак цей вихід буде некомфортний ні для України, ні для Росії.
Так, це буде цього року. Перші кроки почнуться в цьому році. Це не буде завершення, але перші кроки.
Вона також передбачила зміни на фронті. Відаюча Ірина прогнозує, що наступ України на окупаційну армію Росії може статися наприкінці осені. Вона зазначила, що окупанти тікатимуть з поля бою.
Ми говоримо більше про кінець осені, початок зими. Тоді полетить дуже багато наших ракет, нам дадуть допомогу. І вони будуть тікати з поля бою, відходитимуть. З'явиться хтось, який покаже їм, що їм треба тікати. Буде якась персона, яка по суті скаже, що для них це кращий варіант. Коли почнеться атака з нашого боку, а вони тікатимуть, ми перемагатимемо.
На цьому буде пауза. Я не можу сказати, що росіяни просто без ресурсів, але щось має статись, що вони тікають.
Ірина додала, що дві тисячі двадцять п'ятого року ситуація зміниться і можуть бути реальні результати переговорів. Цікаве передбачення тарологиня зробила щодо Камали Гарріс. Зокрема, саме їй часто пророкують те, що вона зупинить війну в Україні. Відео Чама каже, що вона не бачить по картах, що саме Гарріс зупинить війну в Україні. Проте вона зазначила, що є така імовірність, що це робитиметься таємно, а тому карти цього не побачили. Водночас тарологиня передбачила, що якщо Гарріс стане президентом, то вона підтримуватиме Україну.
Це станеться не в перші місяці, бо їй спочатку треба буде про себе заявити, як про чесну людину, яка дбає про свій народ.
У свою чергу астролог Аллах Ніранджан вважає, що якщо Україна скористається можливістю у жовтні дві тисячі двадцять четвертого року, то війна може швидко закінчитися. Про це він сказав на ютуб-каналі «Мій світ».
Період від травня дві тисячі двадцять четвертого до квітня дві тисячі двадцять п'ятого року – це період можливостей для України, період, коли Україна змінює правила гри. Те, що відбувається під Курськом, це перший дзвіночок, але не останній. Якщо Україна скористається тими можливостями, які у неї є у вересні-жовтні цього року, то дуже скоро це закінчиться. Але якщо зараз Україна покаже нерішучість, то після квітня дві тисячі двадцять п'ятого року все повернеться в етап застою, болота.
Однак Аллах Ніранджан вважає, що осінні місяці будуть важкими для України, проте вони можуть стати і вирішальними у війні.
Найближчими двома місяцями кількість обстрілів зростатиме. Але дуже швидко це закінчиться. Є всі шанси закінчити цю страшну історію у листопаді.
Також астролог зробив передбачення щодо ситуації на фронті та відповів, чи буде наступ Росії на Дніпропетровську область.
Я вам скажу, що за нашими прогнозами від жовтня Росія дуже серйозно здується. Можливість, яку сьогодні має Україна, колосальна. Тому що дії, які будуть реалізовані у жовтні, дадуть вагомий результат. Вам зараз не потрібно хвилюватися ні за Дніпропетровську, ні за Запорізьку області. Вам більше потрібно хвилюватися за зібраність та концентрацію на справедливому закінченні війни.
Однак він вважає, що навіть після закінчення війни дві області певний час будуть у складі Росії.
На певний час Донецьк та Луганськ залишаться у складі Р Ф. Недовго, але на певний перехідний час. Метою війни є загибель слов'ян. Люди, які керують Росією, внесли до Конституції чотири області України. Люди не повстали проти цього. У цей момент росіяни створили війну на винищення, бо Україна на це ніколи не погодиться, а українці – найкращі воїни на землі. Але все одно все вдасться повернути.
Примітно, що переможниця битви екстрасенсів тарологиня Яна Пасинкова розповіла, що до травня дві тисячі двадцять п'ятого року війна все ще триватиме. Про це вона сказала на своєму ютуб-каналі.
Наступний рік аж до травня воєнні дії хвилями йдуть, тобто не постійно, не на всій території. За наступний рік нарешті перекручується влада. Не уточнюйте, де, я дивлюсь без уточнень. Після цього все йде до миру.
п'ятого десятого цього року, десятого нуль п'ятого та п'ятого десятого наступного року. Запам'ятайте ці дати.
Переможниця битви екстрасенсів зробила цікаве передбачення і про ядерну зброю у Росії.
Вони трошки попсують цей світ і знову ж таки попсують його біля води або щось пов'язане з водою. Але дуже вчасно якісь невідомі герої заберуть у них з-під носа те, чим вони хочуть цей світ нищити.
Більшість мольфарів також віщують, що Україна територіально знову стане такою, як була під час проголошення незалежності. Так напророкувала і Марія Цвилінів, мольфарка, яка мешкає в Карпатах. Ба більше, вона ствердно каже, переможе Україна, а усі тимчасово окуповані території знову будуть під українським стягом. Про перемогу України каже і мольфар Василь.
Ну, то війна десь так мала би десь травень, червень закінчитися. Буде послаблення, Путін не виграє, Україна виграє. Але доки не скінчиться війна, то такого гаразду не видно ще. А скінчиться війна, усе се направить, мало би бути все добре. Держави поможуть, що Україна мала би процвітати. Я ніби не Бог, але так, як мені виглядає, що я розумію, то паде на Україну добре у майбутньому. Мені здається, що мали би Крим повернути.
А Донецьк, Луганськ?
Ну, теж от, повернеться все на Україну, як війна се закінчить. Вони, Росія не забере.
Ну як?
А коли?
Це побачиш. Я побачу, ти побачиш.
Ну, хоч з початку року чи під кінець.
Та то вже повинно було бути.
А Крим? Звільнимо ми його від Росії?
Ну, то, то лиш не ми, то й ті всі е, народи, Турція, ті всі, бо там їх мусульмани живуть, вони хочуть звільнитися все. Переможемо, все, все вийде добре буде.
Астрологія, тарологія, нумерологія, ворожіння, віщування, мольфарство, екстрасенсорика не є науками і передбачення не завжди справджуються на сто відсотків. Інформація досить часто має розважальний характер, тому сприймати її потрібно не серйозно, а лише як імовірність подій, творцем яких може стати кожна людина, якщо матиме сили духу та натхнення змінити своє життя на краще. А чи вірите ви у передбачення провидців щодо кінця війни? Напишіть нам у коментарях. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, а також тисніть вподобайки. Бережіть себе. Побачимось.